Добрий день! Ми команда «ЕкоПлюс», Чернявська Анастасія і Ларенко Поліна, вихованки гуртка «Основи фенології» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, учениці сьомого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять Костянтинівської міської ради, керівник Данильченко Анна Василівна. Представляємо дослідницьку роботу «Визначення токсичності ґрунтів в місті Костянтинівка методом біотестування».
Суттєвий антропотехногенний пресинг, характерний для техногенно змінених територій та бойовими діями, вносить свої коректи в процеси життєдіяльності представників рослинного і тваринного світу і робить вплив на процеси ґрунтоутворення.
У зв'язку з цим викликає інтерес до впливу їх на рослини і безпосередньо на рослини тест-об'єкти. Об'єкт дослідження – ґрунти міста Костянтинівка Донецької області. Предмет дослідження – морфологічні особливості тест рослин.
Мета дослідження – з'ясування ефективність методу біотестування ґрунтів, визначити токсичність і якість ґрунтів на основі порівняння реакцій тест-рослин, їхнє морфологічне та фізіологічне особливостей.
Підготовка до експерименту. Ґрунт ми відібрали з чотирьох точок. Перше – на узбіччі траси, яка з'єднує місто Костянтинівку і місто Дружківку. Рух автотранспорту за одну годину становить п'ятсот двадцять автомобілів. Зібрали ґрунт на відстані півтори метрів від траси. Друге. Заправка знаходиться за п'ять метрів від траси. Автостоянка – це тимчасова стоянка на ґрунтовій території, на якій стоять десять-дванадцять машин. Четверте. Сад на приватній садибі, яка знаходиться у приватному секторі.
В якості тест-рослин ми використовували редис. Пророщування здійснювали з восьми діб із щоденним спостереженням.
Експеримент розпочали восьмого квітня відразу після відбору зразків ґрунту. Для оцінки токсичності проб ґрунтів в чотири чашки Петрі поклали фільтрувальний папір, на який насипали один грам висушеного та подрібненого ґрунту, додали п'ять мілілітрів води і висадили на ґрунт в кожну пробу по тридцять насінин редису. Зразки інкубували в темному місці при температурі двадцять два градуси.
одинадцяте квітня у насіння з'явилися маленькі корінці, в першій пробі одинадцять, а в другій дванадцять, в третій п'ятнадцять і в четвертій двадцять три.
дванадцяте квітня. Сходів редису стало більше, найбільше в зразку номер чотири. На садовому ґрунті двадцять дев'ять насінин з тридцяти, а найменше у зразку номер один з узбіччя автотраси, всього тринадцять насінини, у зразках номер два заправка і номер три автостоянка, відповідно п'ятнадцять і сімнадцять.
тринадцяте квітня вже було добре видно корінці, а у зразку чотири сад і стебельця.
У ґрунті з узбіччя траси і заправки довжиною корінця становила нуль цілих п'ять десятих сантиметра, з автостоянки один сантиметр і помітне стебельце один-два міліметри, а з саду корінець три сантиметри і стебельце один сантиметр.
чотирнадцяте квітня. Ми виміряли довжину корінців і стебельця. Найгірший результат у зразку номер один – корінець два сантиметри і стебельце нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Зразок два. Корінець дві цілих п'ять десятих сантиметра, стебельце один сантиметр.
Зразок номер три. Корінець три сантиметри, стебельце півтора сантиметри. Зразок номер чотири. Сад. Корінець шість сантиметрів, а стебельце два сантиметри.
п'ятнадцяте квітня. Спостережень показав ріст рослини в усіх зразках. Зразок чотири. Сад. Корінець вісім сантиметрів, а стебельце чотири сантиметри.
Спостереження за ростом паростків припинили, тому що зріст зразків номер один, два і три почав пригрішуватися, а у зразку номер чотири паростки підняли кришку і умови проростання були порушені.
Для діагностики рівня токсичності тест-фактору ми використали градацію за Федоровим. Для рослин зразку ґрунту номер чотири характерна перша стадія. Токсичність відсутня. Проростання насіння дев'яносто сім відсотків.
У зразку ґрунту номер три і номер два характерна третя стадія. Середня токсичність, проростання насінини відповідно сорок три і п'ятдесят відсотків. Для рослин номер один характерна четверта стадія, висока токсичність, проростання насіння п'ятдесят сім відсотків.
Виходячи з отриманих даних, можна зробити висновок. Перше. Метод біотестування з використанням тест рослин, таких як редис посівний, ефективний і дозволяє встановити стадію забруднення ґрунту. Друге. Як накопичувальний індикатор рослини здатні концентрувати токсичні речовини. Кількісним показником морфологічних змін є показник проростання, розміру рослин та приросту.
Найкраще розвиваються рослини на ґрунті та в саду. Схожість насіння становить дев'яносто сім відсотків, що свідчить про високу якість ґрунту і відсутність в ньому токсичних речовин. Високотоксичний ґрунт із заправки проросло п'ятдесят відсотків насінь, найнижчий показник проростання у ґрунті з узбіччя траси сорок три відсотки.
Дякуємо за увагу!